Шалом і ласкаво просимо на програму Ві Хавта Ізраїль, що єврейською означає полюбіть Ізраїль. Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вчанням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Наш Месія, наш Господь та Спаситель, Ісус із Назарета. Хочу запитати, чи помер він, бо був розіп'ятий? Так, ми знаємо, що він був розіп'ятий і помер на хресті, але чи було розп'яття причиною його смерті? Ми беззаперечно побачимо, що це було не так була інша причина його смерті під час розп'яття. І щоб дізнатися, чому він помер, візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною Євангеліє від Матвія, 27 розділ. Євангеліє від Матвія, 27 розділ. Протягом кількох тижнів. Ми говорили про єшуа на хресті. Ми сказали, як важливо те, що він віддав життя, жертовно віддав його в день Пасхи. саме для цього, для того, щоб він помер на Пасху, став нашою пасхальною жертвою. Ось чого Бог Отець послав свого однородженого сина у цей світ. І ми побачили, що тоді, коли він був на хресті, були ті, хто насміхався з нього глузував із нього. Також були ті, хто спонукав його зійти з Христа. Вони були інструментами сатани. Сатана розумів значення того, що відбувається. Він ненавидів месію і радо спостерігав, як страждає Божий син. Також він радіє коли інші відчувають біль саме від цього сатана одержує задоволення від нещастя та болю інших. Він просто залежний від цього і в цьому місці писання. Ми бачили що саме сатана прийшов до юди Іскаріота, щоб Юда зажадав фінансової винагороди за те, що він зрадить месію, ми бачимо, що єврейське керівництво, не єврейський народ, загалом, а керівники вступили у змову з римлянами. щоб виконати свій план, прибрати Єшуа зі свого життя, зі своєї ситуації, щоб він ніяк не впливав на них але Бог використав їхню неслухняність, він не був її учасником, але використав їхню гріховність, щоб зробити найбільшу дію любові. Я кажу про Месію на Христі, який помер за вас та за мене. І з нього не лише насміхалися, не лише били, бочували. Але ми бачимо іще дещо. Ми бачимо, що коли він був на хресті, починаючи з шостої години, щось сталося. Минулого разу ми закінчили тим, що всю землю вкрила пітьма. І в цьому була значимість. Ми бачимо, як пітьма пов'язана з першим відкупленням. Я кажу про вихід з Єгипту. Коли Бог учинив суд над Єгиптом, щоб єврейський народ та змішана безліч вийшла. Ми бачимо, що він зробив це посеред пітьми опівночі, і саме тому існує принцип, якого навчали мудреці, да відкуплення прийде в пітьмі. І ось чому Єшуа помер на Пасху, і опівні, не лише на виконанні істини писання, але також, щоб показати, що він насправді Спаситель, наш відкупитель. Коли сонце мало світити яскравіше за все, сталося диво. Із шостої години до дев'ятої, а раніше ми казали, число шість це число благодаті, а дев'ять каже про результат учинку справи. І ось чому він був на хресті. Він робив, він робив справу, яка принесла відкуплення, і вона була нерозривно пов'язана з Божою благодаттю. Коли він був на хресті, незадовго до його смерті. Сталося щось украй важливе. Що саме? Що ж подивіться разом зі мною, як я вже казав, 27-й розділ Євангелія від Матвія. Ми почнемо з 46-го вірша. Ми тут бачимо а коло години дев'ятої, що Скрикнув Єшуа, і зауважте, що тут сказано. Він скрикнув гучним голосом: будь-який знавець скаже вам, що коли людина розіп'ята, то вона помирає. Якщо причина смерті розіп'яття, то вона помирає від задухи. Людина просто не може дихати, і коли таке відбувається. Причина в тому, що людина має дедалі менше і менше повітря, людині дедалі важче і важче, дедалі важче і важче розмовляти. І що відбувається незадовго до смерті розіп'ятої людини? Вона може тільки шепотіти, і шепіт цей стає дедалі тихішим і тихішим, дедалі слабшим і слабшим, і потім у неї не залишається сил вдихнути і розмовляти. А що ми бачимо тут? Ми побачимо, що це відбувається за кілька миттєвостей до його смерті. І що каже Писання? Не одного разу, а двічі. Ми про це незабаром прочитаємо. Він скрикнув голосним, сильним, гучним голосом. Про що це нам каже цей гучний голос? Явно свідчить читачеві єшуа помер не тому, що був розіп'ятий. Послухайте уважно, чи був він розіп'ятий? Так був чи помер він на тому хресті? Так, помер. Але чи було розп'яття причиною його смерті? Ні, не було. То чому ж тоді він помер? Що ж, писання відкриється нам, ми дещо знаємо. Ми знаємо, що єшуа ніколи не грішив. Він був досконалим. Він завжди, завжди, завжди підкорявся своєму небесному отцеві. Він ніколи не переступив жодної заповіді. Він був досконалим, але ми дещо знаємо. Біблія каже нам, що той, хто не знав гріха, стався гріхом заради нас. Це означає, що ваші гріхи, мої гріхи, були покладені на нього. І тому ми бачимо в писанні взаємозв'язок. Павло багато каже про це. Наприклад, у посланні до римлян він на підставі вчення Тори каже, що існує нерозривний зв'язок між гріхом та смертю. Чому люди помирають? Через гріх, бо гріх увійшов у світ. Що призвело до смерті Месії? Так, він був розіп'ятий, однак він помер не через розп'яття. Він помер, бо цей досконалий, цей невинний, зробився гріхом заради нас, наші гріхи, гріхи світу, так каже нам Іван у своєму першому посланні. Гріхи світу були покладені на нього. Саме це й стало причиною його смерті, і писання натякає на це. Знову подивіться 46-й вірш. А коло години дев'ятої стрикнув Єшуа гучним голосом, кажучи, Еллі, лама савахтані. Це сказано арамейською мовою, і означає Еллі, Боже мій боже мій, лама, лама слово, яке означає чому. І далі чому ти мене залишив? Чому Бог отець залишив цього вірного, цього однородженого Божого Сина? Причина проста перервані взаємини? Коли Месія каже, Отче, чому ти залишив мене? Це тому, що Бог не матиме нічого спільного з гріхом. Писання каже, що Месія стався гріхом заради нас той факт, що всі гріхи світу були покладені на нього, на мить перервав взаємине між Богом Отцем та Богом Сином. цю досконалу близькість між ними. коли він став гріхом заради нас, ця близькість була перервана, і ось чому це місце писання таке важливе. And the писання каже нам у середині 46-го вірша. Тут наводиться цей арамейський вислів Еллі, Еллі, Лама Савахтані. Що означає Боже мій, Боже мій. Нащо мене ти покинув? Отже, не забувайте, що він стрикнув гучним голосом. І це показує, що причиною його близької смерті не була задуха. Ні, була інша причина його смерті. Це ваші та мої гріхи. Через них він помер на Христі. Далі дивимося 47 й вірш, де сказано, дехто ж із тих, що стояли там. Вони там були якийсь час і мали намір стояти там і надалі. Вони були свідками всього цього, і тут сказано це почули. Почули те, що він сказав. Іллє, Еліяху ми знаємо пророцтво з книги Малахії. Ми знаємо, що перш ніж повернеться Месія, ідеться про його другий прихід. Коли він повернеться, щоб учинити суд над цією землею, коли він прийде, щоб уразити ворогів Ізраїля, коли він прийде, щоб установити своє царство, ми знаємо, що Ілля Пророк прийде раніше за нього. Ми бачимо парадигму цього, часткове виконання цього в особі Івана Хрестителя. Писання каже нам, що він прийшов у дусі Іллі. але Ілля Пророк, про це вони прочитали в пророків у книзі Малахії. Вони казали він кличе, він Єшуа. Він кличе Іллю. І що відбувається далі? Подивіться 47-й вірш? А один із них зараз побіг, один з тих, хто стояв там. зараз побіг і взяв губку та оцтом її наповнивши. що це за оцет? Йдеться про гірке або кисле вино. І знов таки це дуже важливо. Чому? Щоб відповісти на це запитання, вам необхідно розуміти тору. У дев'ятому розділі книги числа сказано про Пасху. Там сказано про друге дотримання Пасхи. Ми зараз не будемо заглиблюватися в деталі, але там сказано, щоб виконати Пасху, необхідно вжити одночасно три елементи. Які це елементи? Ягня маца, опріснок, та гіркі трави біблійно необхідно вжити ці три елементи. і це виконує пасхальне служіння про яке ми читаємо у дванадцятому розділі книги вихід. Що ж, ми дещо знаємо? Ми знаємо, що Єшуа – це хліб життя. Він цей опріснок. Чому? Закваска асоціюється з гріхом. Єшуа прісний хліб. Про це навчає Павло в першому посланні до Коринтян у п'ятому розділі. Отже, Єшуа прісний хліб, він безгрішний, він подібний до маци, прісного хліба. По-друге, ми знаємо, що він Божий агнець, він наша пасхальна жертва. Отже, ми маємо агнця, ми маємо прісний хліб, але чогось нам бракує. Є ще одна біблійна вимога. Згадувати Пасху з гіркими травами. Отже, що відбувається? Єшуа на Христі стрикнув. І що відбувається? Один зі свідків цього? Скоріше за все, це був один з вояків. Це незабаром буде підкреслено. А наразі а один із них зараз побіг і взяв губку, та отстом її, наповнивши. І тут сказано, настромив на тростину. В інших місцях сказано про Ісоп. це також пов'язано з Пасхою. він настромив губку на тростину і простяг до Єшуа, щоб, подивіться кінець 48-го вірша, щоб дати йому пити. 49-й вірш. Інші казали, інші, які залишилися там. Вони казали: зачекай, тобто не втручайся, зачекай. Побачимо, чи прийде Ілля визволяти його. Отже, вони хотіли стати свідками, вони знали писання і хотіли знати, чи прийде Ілля. І ось проблема. Ілля прийде. Але це буде за другого приходу Месії, коли він установить царство, ім'я Ілля означає мій Бог Господь. Отже, Ілля повернеться, і ми бачимо, що буде покаяння. Він приведе до покаяння, щоб приготувати народ для того, що він, цей залишок Ізраїля, прийняв Єшуа. Але не для цього Месія прийшов уперше. Це не прихід для встановлення царства. Він прийшов, щоб виконати те, що потрібно для проголошення Євангелія. Отже, вони казали: зачекай, побачимо, чи прийде Ілля визволяти його. Далі, 50-й вірш. А Єшуа знову це слово знову. Перетворює розглянути нами місце писання на емфатичну конструкцію на те, що підкреслюється, а що буде підкреслено? Що ж, ми вже виявили, те, що було сказано нам, буде сказано знову. Слово знову каже нам, що це важливо. І тут є повторення, щоб сказати нам, що це важливо. І що є таким важливим? Подивіться п'ятдесятий вірш ще раз. А Єшуа знову голосом гучним крикнув Як? Гучним голосом. І що він зробив? Віддав духа. Ця ідіома означає помер. Це місце писання з'єднує разом дві речі: гучний крик Єшуа та його смерть. Це прямо каже нам що він помер не через те, що був розіп'ятий, чи був він розіп'ятий? Звісно, він був розіп'ятий, чи помер він на хресті? Ми розглядаємо це місце писання просто зараз. Так він помер на хресті. Чи сприяло розп'яття його смерті? Звісно, але він помер, як каже нам писання, стрикнувши гучним голосом, він не задихнувся. А як він помер? він помер через ваш та мій гріх. Той факт, що він скрикнув, каже нам, що розп'яття не було причиною смерті. П'ятдесятий вірш ще раз. А єшуа знову голосом гучним скрикнув і духа віддав 51 перший вірш. І ось ми побачимо, що смерть Єшуа смерть на христі. Ми побачимо, що його смерть призвела до певних результатів. буде акцент у тексті. граматично кажучи на пасивній формі. Чому це важливо? пасивна форма каже про те, що щось викликало результат. і отже, ми побачимо важливі результати смерті Месії. Зауважте який перший результат. 51 й вірш каже, і ось що це означає? Слово ось означає зверни увагу. Це щось важливе. І ось парохет парохет це завіса, яка відокремлювала святе від найсвятішого, тобто святиню від найсвятішої святині. І ніхто не міг заходити за цю завісу. Тільки первосвященник раз на рік на Йом-Кіпур. але ми бачимо тут щось украй важливе. і ось завіса святині. Якщо у вашій біблії сказано у храмі, то це було б слово Хірон. І це звичайне слово, яке означає храм. Але тут не Хірон, а слово Неос у цій формі Неон, яке каже про святиню, про найсвятішу святиню. Отже, тут стоїть це слово, і тут сказано. І ось завіса святині була роздерта, пасивна форма. Щось роздерло її надвоє. На ви вивчали й знаєте книгу Вихід ця парохет була товстою. Вона складалася з кількох різних матеріалів. І роздерти її було б досить важко. Хто ж її роздер? Це була не людина а Бог. звідки ми це знаємо. Зверніть увагу. Тут сказано, що ця парохет Неу, завіса святині з гори до низу. Це дуже важливо. Звертайте увагу на всі біблійні ключі. Коли тут сказано, що завіса була роздерта з гори до низу, це означає, що це здійснили небеса. Цю земну подію здійснили небеса. Отже, ми читаємо, що завіса була роздерта згори донизу. і що ще сталося? І земля потряслася. Це слово означає землетрус. І щоразу, коли в Біблії згадується землетрус, цим сказано: ця подія має загальносвітові наслідки. Коли згадується землетрус, це означає, ця подія має значення для кожного. Вона має наслідки для всього світу. Це стосується його смерті. Отже, був землетрус, і по-друге, і почали розпадатися скелі, але не лише це. Подивіться 52-й вірш. Який ще один результат розп'яття Месії? Тільки через розп'яття може бути воскресіння для життя. Без розп'яття люди можуть воскреснути, як сказано в 12-му розділі книги Даниїла, у першому вірші, для вічного сорому та презирства, щоб одержати вічне покарання але воскресіння для життя. Тільки завдяки Христу. Ось чому так важливо вірити в нього та визнавати його. У 52-му вірші сказано, і повідкривалися гроби, і повставало багато тіл спочилих святих. І тут треба прояснити. Це єврейська ідіома. Коли в Біблії сказано про смерть, дуже часто сказано, заснули, але це не стосується сну душі. Сон душі це неправильне вчення коли хтось помирає, наприклад, якщо ви прочитаєте пролона Авраамове, люди пильнують. Якщо ви поглянете на Гехіном, гадес, пекло, іншу частину Шеола, люди, наприклад, багаті, вони були у свідомості. Ніде в Біблії нічого не сказано про сон душі. Якщо людина померла, то душа або з Богом, або в муках, але душа перебуває у свідомості. І про сон душі нічого не сказано. Сказано, заснули бо буде Воскресіння, як каже Даниїл, або Воскресіння для життя або Воскресіння для вічної смерті, сорому та презирства. Отже, результатом Христа того факту, що він сплатив ціну, може бути Воскресіння, і це засвідчено. повставало багато тіл спочилих святих. І тут сказано, а з гробів повиходивши, подивіться 53-й вірш. А з гробів повиходивши по його воскресінні, смерть Месії на тому Христі дала їм життя. але вони не вийшли з гробниць до якого часу? До часу після його воскресіння. Чому? Павло каже, що Месія має першість у всьому. Він первісток з мертвих. Отже, тільки після першого дня тижня, коли Месія Воскрес і вийшов з гробниці, покійні святі теж вийшли з гробниці. Ще раз. А з гробів, повиходивши по його воскресенні, до міста святого увійшли. Куди? До святого міста Єрусалима. Вони увійшли до святого міста і явилися багатьом. 54-й вірш. А сотник. І це теж буде дуже важливо. Це високе офіцерське звання в римі. Він командував великою кількістю людей від 100 до 999. Таким чином він мав велику відповідальність. Для чого сотник був там під час розп'яття біля хреста? Дуже просто більш ніж ймовірно, він був посадовою особою, яка спостерігала Відповідала за розп'яття за його виконання. Це робили інші люди, але він був там, і це була його відповідальність. І що тут сказано про нього? Ще раз 54-й вірш. а сотник та ті, що єшуа з ним стерегли, як землетруса побачили і те, що там сталося, аллате здетейкенплейс Тут сказано, налякалися дуже. Сотник ті, хто був з ним, налякалися дуже. Тобто сильно, надзвичайно. Вони були свідками багатьох розп'ять. Але те, що вони побачили цього разу, того хто скрикнув гучним голосом просто перед смертю. Вони знали при всіх інших подіях, які сталися. Ефекти, які зробили його розіп'яття, його смерть, тут сказано. Вони казали, і зверніть увагу на те, що вони казали. Тінець 54 го вірша. Ось що вони казали, і так воно і є. Він був справді син Божий. Це був син Бога. Біблія наводить не лише власні слова Єшуа, не лише слова інших, але навіть римляни, вояки, навіть вони були змушені сказати звичайно, і вони використовували слово справді. Він справді був сином Божим, було там багато жінок. І чому тут, наприкінці нашого сьогоднішнього вчення, робиться акцент на жінках? Бо коли в писанні акцент робиться на жінках, коли вони відіграють головну роль, сподіваюся, ви вже знаєте це. Змінюється контекст, і робиться акцент на чомусь, на чому ж, на відкупленні той, хто записав. Савце хоче, щоб ми зрозуміли. Усе це для відкуплення світу. Це вказує на той факт, що Єшуа помазанець, він цар царів, пан панів. Але також ніколи не забувайте, що він наш відкупитель. Було там багато жінок, що дивилися здалека. І ми бачимо, що вони йшли за Єшуа з Галілеї. А чому згадується Галілея? Щоразу, коли згадується Галілея, ми маємо пам'ятати все, щоб відкрити нам щось. Жінки відкривають, що він відкупитель. Вони йшли за Єшуа з Галілеї і служили, допомагали йому. Нарешті, 56-й вірш. Між ними була Марія Магдалина і Марія, мати Якова Йосипа у багатьох бібліях сказано інакше, але це грецьке написання імені Яків і мати синів Зеведеєвих. Що ми бачимо? Свідчення, що Месія віддав своє життя, що він помер. Але ми побачимо, що він воскресне з мертвих, знаменуючи надію царства, яку можуть мати всі люди через віру в те, що він зробив. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого месію Єшуа Ісуса. У вашому. Подійні з ним. шалом з Ізраїлю!